Привіт, E D C-шники ножемани! В цьому відео підведемо підсумки річного використання мультитулу SOG Powerlock. Є у нас така рубрика, як «Тиждень на кишені», де ми з Шарпом беремо на E D C-тест різні ножики, користуємось тиждень і розказуємо якісь підсумки. А це у нас буде цілий рік на кишені, так би мовити, тому що цей мульт я почав носити десь рік тому. І він, по суті, замінив мені мій попередній мультитул, який представляв собою китайський no-name мультик, який, тим не менш, відслужив років з десять. Але час не стоїть на місці, будь-які речі, навіть якісні мультитули, мають певний знос, мають певний ресурс і час від часу підлягають заміні. Так вже влаштований цей світ. Загалом, чим мене привабив саме SOG Powerlock, чому я обрав його собі на E D C? Орієнтуючись на попередній досвід використання мультитула, я зрозумів, що найчастіше я використовую саме плоскогубці. А так як всіма <laughs> експертами і ді сішниками вже давно в світі визнано, що саме SOG є тим мультитулом, у якого найкраще реалізовані плоскогубці, я вибрав саме цю модель. Модель Powerlock привабила мене співвідношенням ціни та якості, тим, що це абсолютно такий міцний сталевий збитенький мультитул, який хоч і несе в собі суттєву масу, але при цьому є зразком такої військової надійності. Це такий мілітарний інструмент, все, як я люблю. Тобто важка, надійна, перевірена часом річ, яку мені хотілося потестити на E D C. Окей, годі прелюдії, давайте вже розглянемо, що це за мультитул, і підведемо якісь висновки. Ми ж для цього тут зібрались, врешті-решт. Запакований SOG Powerlock в отаку солідну коробку, яка інформує нас всіма цікавими параметрами та унікальними фішками цього виробу. Ми не будемо робити огляд детальний цієї коробочки, ми отак от її залишимо на декілька секунд в кадрі. Кому цікаво, можете поставити на паузу і прочитати, що там написано. Комплектується мультитул таким нейлоновим чохольчиком з універсальною полімерною кліпсою, яка дозволяє закріпити цей інструмент як на поясі, так і на спорядженні. Тобто будь-який поясний ремінь підійде для того, щоб надійно тримати цей чехольчик на поясі, і будь-яка муляха на вашому спорядженні, в якомусь рюкзаку, плейткерієрі, там, плитоносці, ер пе есці і так далі, підійде для того, щоб мати при собі оцей SOG в цьому полімерному чехольчику. Сам по собі чехольчик непоганий, він нарікань якихось не викликає. Хоча поціновувачі чехольчиків — це окрема така каста E D C-шників. Я вам чесно скажу, я до цього ще не доріс. Я не носив цей мультитул <laughs> саме в цьому чехольчику. Він у мене жив в E D C сумці і чудово там себе почував. Але більш досвідчені такі старші E D C-шники хвалять ці чехольчики <laughs> і безпосередньо цю кліпсу, яка легко садиться на моляху і ніколи сама звідти не дінеться. Тобто компанія SOG так цю кліпсу зробила, що її можна легко причепити до спорядження, а для того, щоб зняти цей чехольчик, потрібно прямо приділити цьому ділу увагу, тому що тут є такий гачок, який намертво фіксує всю цю історію на спорядженні. Мультитул цей коштує близько ста доларів, і подібна от історія з цією кліпсою ну, не дозволить, так би мовити, вам загубити цю цінну річ в якихось екстремальних динамічних пригодах. Окей, на цьому з чехольчиком розібрались. Що по мультитулу? Коли я почав носити його з собою на і ді сі, перше, що я зробив, це від'єднав і зняв ці от захисні кавери. Handle cover, так їх називає компанія S O G. Це такі от кришечки, якими прикриваються дві половинки мультитула. Їх призначення не зовсім зрозуміло. Я дивився огляди в інтернетах на цей мульт, сам сидів, думав, читав, що взагалі люди пишуть. Абсолютно всі блогери, всі користувачі, які щось залишали, якісь відгуки про цей мультитул, робили таким чином. Брали цей мульт, від'єднували цей кавер, один, другий, і десь в якусь далеку шухлядку все це діло залишали. Насправді, мені теж здалося, що користуватись без оцих от кришечок значно зручніше. Ну, він на якихось там декілька грамів буде легший. І діставати інструменти без кришки значно легше. Так, вона, по суті, утворює якусь додаткову фіксацію. Ця кришечка, коли вона тут є, ми можемо, як ми можемо зробити? Відкрити кришку, дістати якийсь інструмент і потім цією кришкою зафіксувати. Тобто це додаткова фіксація, вона трошки зменшує люфт інструменту під час використання, але от зручність, зручність значно зменшується. Тобто для того, щоб дістати якийсь інструмент з мультитулу, тобі потрібно відкрити цю кришку, подивитися, що там тебе, згадати, з якої сторони який інструмент у тебе є, дістати цей інструмент, закрити цю кришку знову. Це якісь зайві рухи, які я вирішив не робити і просто зняв цю кришку. Використовував далі мультиінструмент без нього. Давайте по черзі пройдемось по всім тулам цього мультитула. По кожному я залишу якийсь відгук. Основний інструмент, який є найбільш корисним в цьому девайсі, це, власне, плоскогубці, навколо яких побудований весь мультитул. Конкретно компанія S O G робить їх просто неймовірно кльовим чином, тому що тут реалізована зубчаста передача, яка вдвічі збільшує зусилля притискання. Це абсолютно кльова фіча, яка не спостерігається на таких популярних е, конкурентах, як Leatherman і Swiss Tool, з якими часто порівнюють цей S O G Powerlock. Чим це класно? По-перше, це дозволяє без якихось зайвих зусиль перекушувати дроти, якісь цвяхи, якісь металеві історії. Це дозволяє значно сильніше притискати матеріал, який ми хочемо притиснути для того, щоб щось відкрутити, або стиснути і надійно тримати якусь деталь протягом тривалого часу, не сильно напрягаючи, власне, робочу руку. Бувають історії, в яких от не вистачає зусилля притискання. У випадку із согом, цими от пласкогубцями можна навіть перекушувати якісь полімерні стяжки, якісь дроти без взагалі жодного надмірного зусилля. Також ця система зубчастої передачі дозволяє нам отаким чином відкривати мультитул однією рукою. Як на мене, це досить зручно. З різними лазерманами так не вийде. Тобто ти дістав його з кишені, однією рукою відкрив за секунду і вже готовий щось відкручувати, закручувати цими пласкогубцями. В цьому є певна зручність і певна перевага перед конкурентами. Пласкогубці цього мультитула мають три робочі зони. Перша зона – це бокорізи. Вони, власне, для того і створені, щоб рубати різні дроти, як я вже перечисляв, різні цвяхи, ну і так далі. Друга зона, тобто центральна, представляє собою радіальну частину з грубою насічкою, яка слугує для відкручування, в першу чергу, всього того, що не відкручується пальцями. Так, звісно, розумію, що людині з інженерною освітою пояснювати, як кльово відкручувати гайки мультитулом, це таке собі, але всі ми знаємо, як воно в житті буває, коли от треба терміново якусь гайку послабити або затиснути, а бігти шукати якийсь гаєчний ключ саме от того розміру, який потрібен. Ну, або немає часу, або просто не хочеться. Мультитул, який завжди в кишені, це от знахідка просто в таких ситуаціях. І третя робоча зона цих плоскогубців представляє собою пряму поверхню з дрібною насічкою, яка йде на звуження. Тобто тут досить такі вузькі губки, які дозволяють надійно тримати навіть дрібногабаритні різні детальки. І це є досить зручним саме от в E D C. Наприклад, скобу від степлера з дерев'яної дошки висмикнути, коли ти хочеш нормальну мішень зняти. От в таких подібних історіях, коли щось маленьке, але дуже зле, потрібно дістати з допомогою цього мультитула, він чудово себе проявляє. Але те, як тут влаштовані саме пласкогубці, тобто найбільш корисний, найбільш потрібний в E D C інструмент, мені дуже подобається. Жодні конкуренти не роблять плоскогубці в мультитулі настільки кльовими, як це робить SOG. А тепер поговоримо про те, що мені не сильно сподобалось. Для прикладу, ніж. Ніж цього мультитула, по суті, є ілюстрацією відповіді на популярне запитання, для чого ти носиш з собою ніж на кишені, якщо в тебе в сумці лежить мультитул, в якому також є ніж. Не знаю, як вам, особисто мені такого ножа в побуті замало. Ну, от не справляється він з чисельними E D C задачами, які виникають особисто у мене протягом дня. Працювати з якимись продуктами, з пакуваннями, ну, не смішіть. Ну, для прикладу, середньорозмірний E D C ніж у вигляді Cold Steel Code чотири з порошкової з тридцять п'ятки, загострений нормально по-людськи. І те, що от в комплекті з мультитулом SOG. По-перше, він напівсерейторний, по-друге, цей серейтор тут не сильно і ріже. По-третє, мало його для E D C задачі. Порізати ковбаси, намазати якийсь паштет. Ні, це радше такий ножик останнього шансу для того, щоб перегризти в разі чого якусь мотузку, мабуть, не більше. Наступний інструмент представляє собою відкривачку для пляшок в поєднанні з пласкою викруткою. Ну, тут не бачу сенсу якось зосереджуватись, щось про нього розказувати, коли потрібно відкрити пляшку, ти її відкриваєш, коли потрібно відкрутити якийсь гвинт з пласким шліцом, ти береш і відкручуєш. Працює, не ламається. Далі йде цікава фіча, яку не часто побачиш на сучасних мультитулах. Це тримач для накидних голівок, скажімо так, формату одна четверта дюйма. Це така річ, до якої потрібно підбирати окремо біти специфічні, не такі, як ми звикли там з шестигранним посадочним місцем.
З цією штукою можна зайти в якийсь будівельний сучасний магазин і підібрати собі набір накидних голівок з різними шліцами і мати його окремо від мультитулу для того, щоб там, умовно, в якійсь ситуації накинути сюди на цей ключик і відкрутити ту гаєчку чи той гвинтик, який тобі потрібно відкрутити, і от комплектних різних викруток тобі буде недостатньо. Я особисто не став користуватися цією штукою, тому що всі ключики, які мені необхідні для обслуговування своїх E D C девайсів, у мене є вдома, є в офісі і є в сумці. Останній інструмент з цієї половинки мультитула представляє собою стропоріз. Притому не просто якийсь там стропоріз, а запатентований фірмовий SOG V-Cutter, який виглядає отаким от чином. Я думаю, ми розуміємо, що така річ, як стропоріз, вона потрібна не в звичайних побутових справах, а в якихось екстрених ситуаціях, коли потрібно, ну, наприклад, швидко відрізати заклинивший ремінь, точніше пасок безпеки, і вибратись з автівки, яка горить. Як це має відбуватися з точки зору інженерів SOG, мені цікаво. Давайте накинемо ще сюди кришечку, щоб він був прямо от комплектний, так як він, так би мовити, продається. Тобто, уявімо, мені потрібно скористатися стропорізом. Я маю дістати його там з кишені чи з чохольчика, відкрити, згадати, з якого боку у мене знаходиться стропоріз. Схоже, що не з цього. Відкрити цю кришечку. Ага, він знаходиться тут. Дістати стропоріз. Разом зі стропорізом, звісно, дістається вся інша історія, яка тут схована, в тому числі ніж, об який можна проколоти пальця, порізатись. Окей, ховаємо все зайве, дістаємо стропоріз, фіксуємо, закриваємо все це діло. І тільки після цього ми можемо відрізати пасок безпеки. Так, він ріже кльово. Різати різні ремінці, шнурки цим стропорізом одне задоволення. Він гострий, він свою роботу робить, він абсолютно функціональний. Але оперативність діставання цього стропоріза, враховуючи ситуації, в яких він може знадобитися, ну, скажімо так, залишає бажати кращого. Переходимо до наступної половинки цього мультитула. Почнемо з напилка. Це річ корисна. Напилок – це та фіча, яка час від часу потрібна, особливо якщо ви людина з якимись цікавими хобі, любите копирсатися в техніці, цікавитися або зброєю, чи аутдором, чи якимись риболовними штуками. Напилок постійно потрібен для якогось допилювання на колінках тих чи інших речей. Він у мене такий зачовганий, але досі щось гризе. Цією штукою я користувався дуже часто. Він має робочі поверхні з обох боків і навіть таку імпровізовану мінімальну пилочку на торці, чи як це сказати, хай буде на торці. Вершинка цього напилку тут реалізована у вигляді ще одної плоскої викрутки. Далі у нас консервний ніж, який комбінується зі ще одною плоскою викруткою. Це вже третя. Але ця така дрібненька, це для маленьких гвинтиків.
Звичайний консервний ніж, на якому також не бачу сенсу зупинятися, тому що роботу він свою робить і не ламається при цьому. Далі у нас іде фігурна хрестова викрутка типу Phillips. До речі, зверніть увагу, як вона влаштована. Сам от корпус викрутки, він досить плаский і, по суті, не займає зайвого місця. І лише робоча поверхня, так би мовити, голова цієї викрутки, вона от повнорозмірна і має круглий поперечний переріз. Мені це рішення сподобалось. А далі у нас, хто б міг подумати, ще одна пласка викрутка. Це вже четверта. Тобто інженери компанії SOG в цей мультитул заклали чотири пласкі викрутки. Невже так багато гвинтиків з пласким шліцом? Далі інструмент, який назвали словом шило. Хоча, як на мене, це така собі длубалка, яка, тим не менш, дуже корисна в тих чисельних випадках, коли потрібно, ну, банально десь поколупатися в чомусь, а вістря свого E D C ножа якось от жалко використовувати для таких банальних речей. Цю штуку я часто використовував, і от час від часу в різних E D C історіях вона була корисною. І останній інструмент з цієї половинки – це пила по дереву, яка тут реалізована досить грамотно, зуби в неї розведені, і саме полотно пилки йде на звуження до обуху. Тобто, коли пиляєш нею різні дерев'яшки, різні гіляки, вона не клинить. Хоча не скажу, що неї дуже зручно перепилювати різні гіляча, тому що вона коротка, і ну, я зазвичай використовую ніж для того, щоб все це діло швидко зрізати. Хоча були моменти, коли, коли під час якогось домашнього ремонту потрібно було швидко відпиляти якийсь шматок дерев'яхи чи якоїсь ДВПшки, і оці вікторінокси, мультитули з різними пилками якраз таки йшли в хід. Ну, це було тупо швидше, ніж шукати десь в ящику з інструментами пилку по дереву. Коли потрібно щось незначне відпиляти, ну, мабуть, ефективніше дістати з кишені мульт і зробити це мультом, ніж шукати пилку. Того ж вона може знадобитися в тих випадках, коли немає простору, куди ти залізеш великою пилою щось відпилювати. Коли потрібно щось маленьке, можна використовувати, от, власне, мультитул. Механізм фіксації додаткових інструментів аналогічно влаштований як справа, так і зліва. По суті, це такий собі імпровізований беклок. Кожен інструмент має на п'яті за обухом виборку, в яку потрапляє оцей гачок системи Powerlock. Це таке собі коромисло пластинчасте, яке працює дуже подібним чином, як, ну, по суті, як беклок. Тобто він гачком чіпляє за виборку в інструменті. Для того, щоб скласти цей інструмент, потрібно натиснути на це коромисло, звільнити із зачеплення інструмент і далі його скласти, заховати в половинку мультитулу. Система достатньо надійна. Я не скажу, що в мене якісь ці інструменти протягом року відламувалися або самовільно складалися. Так, ця система має певний люфт.
Якщо вас це буде бісити, то зверніть на це увагу. Воно прямо з коробки люфтить, і в подальшому під час експлуатації цей люфт тільки збільшиться. Якось його вибрати в мене особисто не вдалося. Це от конструкція для тих людей, <laughs> які не сильно звертають увагу на різні там люфти. Але конструкція надійна, інструменти тримаються нормально, не складуються на пальці, таких проблем з цим не спостерігається. В конструкції мультитула передбачено таке от вушко, через яке можна продіти страховочний шнур, страхувальний шнур, для того, щоб додатково закріпити цей мультитул, так от, знаєте, по військовому до свого спорядження і не загубити його під час якоїсь екстремальної історії. Половинки, тобто руків'я цього мультитула, сформовані методом штампування з одного суцільного сталевого листа. Все це виглядає абсолютно монолітною конструкцією, все це надійно, так по-військовому зроблено, тому не дивно, що ці мод-, що мультитули цієї моделі виготовляються вже досить давно, більше десяти років, наскільки я так розумію. Користуються попитом серед військових, серед мілітаристів, серед от людей, які час від часу потрапляють в небезпечні історії, їм потрібен під руками потужний надійний інструмент. На одній з поверхонь цього мультитулу нанесено лінійку як дюймову, так і міліметрову, так би мовити. Я особисто нею не часто користуюсь, але, можливо, комусь вона буде корисна. Є ще декілька опцій, якими я ніколи не користувався, але тим не менш вони тут закладені. По-перше, це обтискач, який знаходиться отут. А по-друге, є така опція, яка дозволяє користуватись мультитулом в такому от положенні. Якщо з тих чи інших причин у вас немає місця для того, щоб залізти отаким чином, в якихось в обмежених, в обмеженому просторі можна притиснути деталь отаким чином. Це чи не єдиний мультитул, насправді, чи не єдині плоскогубці, які дозволяють притискати якусь деталь отаким чином, тримаючи його саме отак от. Це так, чисто для справки вам показав, насправді не уявляю, в яких життєвих ситуаціях може знадобитися така опція. Загалом, підводячи підсумки, що можна сказати? Мультитул цей виправдав своє місце в і ді сі наборі, я ним часто користувався. Насправді, носіння такої штуки, як Powerlock від SOG, це для специфічних людей, тому що двісті сімдесят грамів робоча маса цього мультитула, при тому, що він має в собі вісімнадцять інструментів. На сьогоднішній день, я думаю, затятий і ді сішник, який мене дивиться, напише мені ряд інших мультитулів, які при такій самій кількості інструментів будуть значно легшими. Цей мультитул, він для такого затятого ножемана, який от любить носити з собою якийсь важкий cold steel, який не боїться маси і ді сі інструменту і покладається в першу чергу на його надійність, якому потрібен суцільно сталевий, надійний повсякденний інструмент, який точно не зламається, точно не розсипеться, якщо випаде десь, упаде на асфальт. Все, що хотів про цей мультитул розказати, я вже розказав. Залишу там в описі під відео промокод на знижку, за якою можна його придбати за приємною ціною. Ну а ми будемо знімати далі.
двісті три тисячі чотириста сорок гривень. Друзі, ми закрили другий великий збір за цей місяць.
Нагадаю, це той самий збір, який пов'язаний з розіграшем кастомних ножів від львівського кастом ательє Лямбда Кастом. Загалом це збір в колабі з відомим волонтером Сергієм Находкіним. І цю немаленьку суму ми зібрали, по суті, днів за десять, так? Ми вами пишаємось.
Так, дуже швидко.
Це неймовірна, насправді, підтримка. Ми дуже пишаємось нашою аудиторією. Настільки непогані збори збирати так швидко, це треба, насправді, вміти.
Ну, два збори більше, ніж на півмільйона гривень. Це дорого варто насправді.
Збір був оголошений в минулій гострій каші, але от оголошення результатів доведеться робити в цьому відео, тому що до наступної гострої каші воно явно не дотягнеться. Отже, так як і обіцяли, перший ніж ми відправимо людині, яка задонатить найбільшу суму грошей, і це пан Дмитро Шкурченко, який задонатив одним переказом тридцять три тисячі триста тридцять три гривні. Безапеляційний за своїм розміром донат.
Є. Пане Дмитре, наша шана просто.
І, власне, наша повага. Другий переможець був обраний рандомайзером від Монобанка, і це пан Василь, який не є клієнтом Монобанка, але у нас є його номер телефона, по якому ми <laughs> з ним зв'яжемось і повідомимо радісну новину, що він тепер є власником такого от унікального ножа.
Ось такого ножа. Нагадай, е, найбільший донат — це
Найбільший донат – це ніж і короб розмальований, а другий переможець, ну, вже без короба.
і короб. Так, а,
Короб у нас, на жаль, лише один. Якось так, народ.
але ніж вартує і короба, і ножа з коробом.
Також прямо зараз на екранах причепимо фото та... Ні, тут відео немає, лише фото звіти причепимо, щоб ви могли розуміти, що було закуплено за ці гроші. На даний момент, коли ми все це знімаємо, все, що було придбано, вже давно передано до Зе Се У і використовується за призначенням. Дякуємо, що долучаєтесь до наших зборів. Це насправді дуже суттєвий вклад. Багато що залежить саме від вас.
До зустрічі.